Вітаю вас. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. Програма «Події» з першими підсумками дня. Придністров'я і Росія звірили дипломатичний годинник. Президент і міністр закордонних справ зустрілися з російським дипломатом. Посол з особливих доручень Міністерства закордонних справ Росії Сергій Губарєв обговорював досягнуті результати в стосунках Молдови і Придністров'я, а також питання в порядку денному зустрічі в форматі п'ять плюс два. На зустрічах в Тирасполі російський дипломат не приховував свого здивування тим, що Придністров'я і Молдова досягають конкретних результатів. Нещодавно сторони підписали протокольне рішення щодо участі наших автомобілів в міжнародному транспортному русі.
Не могу не отметить тех достижений, на которые вышли вы в ходе диалога с Кишиневом.
Не можу не відзначити тих досягнень, на які ви вийшли в ході діалогу з Кишиневом. Відверто кажучи, я й гадки не мав, що таке складне питання, як нейтральні номерні знаки, у короткий термін буде вирішено.
Откровенно говоря, я не предполагал, что такой сложный вопрос, как номерные знаки, нейтральные номерные знаки, в такие, надо сказать, короткие сроки.
Головне завдання зараз, щоб те, що записано красиво на папері, було також красиво і без збоїв реалізовано.
Но в любом случае,
За словами президента, візит Сергія Губарєва до Придністров'я сьогодні дуже важливий. Попереду чергова зустріч у форматі п'ять плюс два, яка запланована на кінець цього місяця в столиці Італії.
Мы готовы к заседанию в формате пять плюс два.
Ми готові до засідання у форматі п'ять плюс два.
Мы принципиально считаем, что это вспомогательный механизм, и он должен быть рабочим инструментом, который помогает диалогу, а не является каким-то элементом торжественных каких-то мероприятий.
Ми принципово вважаємо, що це допоміжний механізм, і він повинен бути робочим інструментом, який допомагає діалогу, а не є якимось елементом урочистих заходів.
У Римі планується обговорити проблему спільного контролю Молдови та України на ка пе пе «Кучурган». За словами Сергія Губарєва, в Молдові висловили готовність обговорити цю тему. Залишається чекати практичних дій.
Знаете, я долго работал.
Знаєте, я довго працював в Китаї, я взагалі за фахом китаїст. І ось у китайців є така прекрасна приказка, звучить вона приблизно так. Слухай не його слова, гляди на його вчинки. Слова ми почули, тепер будемо дивитися на вчинки. Це не питання віри або невіри.
За словами Сергія Губарєва, Росія готова надати всіляку допомогу і підтримку в реалізації досягнутих домовленостей між Придністров'ям і Молдовою. Розповідь з перших вуст. Вадим Красносельський зустрівся сьогодні з ветеранами, які побували на Червоній площі дев'ятого травня. Нагадаємо, в Москві на святкування сімдесят третьої річниці Великої перемоги Володимир Путін запросив тисячі ветеранів з усього світу. Серед них були і троє громадян Придністров'я – Володимир Громов, Олександр Умеренко, Іван Слюсар.
Очень хорошо, я довольный.
Дуже добре, я задоволений. Там я бачив Москву, Кремль, дуже красиво. Добре нас зустріли. Ніколи я не бачив таку красу. Дякуємо.
За чашкою чаю ветерани розповідають главі держави про поїздку в Москву і показують фотографії. Найбільш вражаючим і видовищним наші переможці називають сам парад. Цього року Червоною площею проїхали і пролетіли над нею десятки одиниць новітньої військової техніки. До складу тридцяти трьох парадних розрахунків увійшли дванадцять з половиною тисяч осіб – офіцери, сержанти, солдати, а також суворовці, кадети, нахімовці.
Исключительно подобраны люди, как будто один на подбор.
Враження виняткові. Люди всі як на підбір. Великі колони йдуть, коробки великі. Такого я ще не бачив. Рівненько, все по ниточці. Навіть жінки у білих спідницях. Особливо техніка. Оце да, ось це ракетки.
Ветерани пробули в російській столиці три дні, відвідували музеї, виставки, були на показах фільмів. Кажуть, все було ідеально, але зізнаються, додому тягнуло. Найціннішим наші переможці вважають можливість зустрітися і поспілкуватися з іншими учасниками цієї війни. Їх, на жаль, з роками все менше. Виплатять компенсації до найнижчих пенсій, підвищать допомогу з безробіття захисникам Придністров'я. Сьогодні в Верховній Раді прийнято кілька законопроєктів соціального спрямування. Всі подробиці дивіться далі.
Доплати до пенсії глава держави виступив з ініціативою щомісяця нараховувати компенсації в розмірі до ста рублів тим, хто не працює і отримує мінімальну пенсію, нижче прожиткового мінімуму, менше тисячі двохсот тридцяти двох рублів. Таких громадян в республіці трохи більше тридцяти тисяч.
У нас есть пенсионеры, я уже обращаюсь к депутатам Верховного Совета, которые получают пенсию триста пятнадцать рублей, четыреста рублей, пятьсот рублей, шестьсот рублей.
У нас є пенсіонери, я вже звертаюся до депутатів Верховної Ради, які отримують пенсію триста п'ятнадцять рублів, чотириста, п'ятсот, шістсот.
Конечно, для таких людей просто надо поддержать элементарно, учитывая все сложности за и против.
Звичайно, таких людей треба просто підтримати. Тому таке рішення, в принципі, і прийнято, хоча я знаю, що буде суперечка і у Верховній Раді, але тут треба приймати рішення на підтримку даної категорії громадян, які живуть нижче прожиткового мінімуму.
Поэтому такое решение, в принципе, и принято. Хотя я знаю, что будет спор в Верховном Совете, но тут надо принимать решение в поддержку данной категории граждан, которые живут ниже прожиточного минимума. Вот и все.
Депутати ініціативу президента підтримали, прийняли законопроект у другому остаточному читанні і вже з першого травня розпочнуться виплати.
В эту категорию попадает ряд инвалидов, которые не могут иметь стажа, ряд людей, которые по определенным обстоятельствам не смогли дорабатывать до пенсионного возраста.
До цієї категорії потрапляє низка інвалідів, які не можуть мати стажу, люди, які з певних обставин не змогли допрацювати до пенсійного віку.
И э, этой категории необходимо было помочь э, с учетом и инфляции, с учетом тех цен, которые сложились на рынке.
І цій категорії необхідно було допомогти. Це перший крок з урахування тієї ситуації, що склалася.
Поэтому э, с пониманием отнош- относимся к сложности вопроса, но тем не менее оно принято и принято президентом, направлено в Верховный Совет, и принимается три закона по расходованию средств.
Звичайно, перед нами стоять більш глобальні питання в міру поліпшення для того, щоб підвищити рівень пенсійного забезпечення та провести реформу, щоб стаж більше враховувався.
Это в пределах на этот год там.
Але це наступний етап.
Також Верховна Рада в першому читанні прийняла закон про збільшення виплати допомоги з безробіття учасникам бойових дій захисту республіки. Безробітних захисників в республіці близько трьохсот вісімдесяти шести осіб. Коли закон набуде чинності, щомісячна допомога з безробіття для захисників Придністров'я складе близько восьмисот сорока рублів.
Довгоочікуваний ремонт почався в одному з дитячих садів в Рибниці. Місцева «Ромашка», так називається дошкільний заклад, незабаром знову розквітне. Там замінять вікна, двері, оновлять фасади.
Ігрова кімната. Зараз тут чути не тільки дитячий сміх, а й шум будівельних робіт. На час ремонту групи ущільнили, так що малюки прямо з вікна бачать, як перетворюється їхній дитячий садок.
Я хочу бути будівельником, тому що вони будують гарні будинки.
Дитячий садок «Ромашка» – один із найстаріших у місті. У цьому році йому виповниться п'ятдесят сім років, а ось капітального ремонту ще не було.
Шестьдесят первого года.
Нашому закладу майже шістдесят років. Проблеми були. Фасад в такому непривабливому вигляді, вікна, віконні блоки теж практично розвалювалися. Дворова територія вимагала екстреного ремонту. Також внутрішнє освітлення, каналізація потребували ремонту.
Будівля у самому центрі міста, вихованців більше ста двадцяти чоловік, тому дошкільний заклад у першу чергу включили в програму капвкладень.
По детскому саду работа.
У дитячому садку роботи виконані вже на суму близько двохсот тридцяти тисяч рублів. І плануємо, що до навчального року ми закінчимо ці загальнобудівельні роботи по всіх освітніх закладах.
Всього з фонду капітальних вкладень виділено близько шести мільйонів рублів. У програму також увійшли дитячий садок номер один, гімназія та школа номер дев'ять.
Сьогодні на столичному меморіалі слави відбулося відкриття фінальної частини республіканської військово-спортивної гри «Юний патріот Придністров'я». Присвятили захід великій перемозі та п'ятдесятиріччю всесоюзної гри «Зірниця». У фінал пробилися загони з Тирасполя, Бендер, Дубосар, Рибниці, Кам'янки, Кіцкан, Шипки. Також за звання кращих побореться команда Республіканського українського теоретичного ліцею. Є в цьому році і нові учасники.
З кожним роком лави наших юних патріотів більшають. Якщо у минулому році влилися тільки кадети, то у цьому році до нас приєдналися і суворовці. Ми дуже хотіли, щоб патріотизм був сформований і в шкільні роки, і після них.
Змагання триватимуть три дні. Програма буде насичена, стройовий та історико-краєзнавчі конкурси, спортивний марафон, воєнізована гра на місцевості, смуга перешкод, стрілецький поєдинок, конкурс військово-польового побуту «Землянка» і багато іншого. Незабаром в усіх школах республіки пролунають останні дзвоники, тому питання, куди подіти дітей улітку, хвилює сьогодні мало чи не усіх батьків. Хтось відпочиватиме на морі, хтось у селі у бабусі, а хтось і на пришкільному оздоровчому майданчику. Столичне управління освіти готує до відкриття шість таких літніх таборів.
Кампанія з оздоровлення дітей у Тирасполі розпочнеться вже четвертого червня у шести міських школах – п'ятій, дев'ятій, десятій, чотирнадцятій, сімнадцятій і вісімнадцятій.
На денних майданчиках за вісімнадцять днів зможуть відпочити вісімсот п'ятдесят школярів. До того у мікрорайоні Кіровський працюватиме одна група для дітей з девіантною поведінкою. З такими школярами будуть займатися фахівці соціальних центрів.
десять процентов от общего числа
десять відсотків загальної кількості дітей, тобто вісімдесят п'ять чоловік, можуть отримати путівки безкоштовно.
охваченных оздоровлением.
Це діти із малозабезпечених сімей, діти-сироти, діти, які залишилися без піклування батьків.
Это восемьдесят пять человек, дети из малообеспеченных,
Для інших батьківська плата складе тридцять п'ять відсотків, тобто від двохсот п'ятдесяти до двохсот вісімдесяти восьми рублів і п'ятдесят відсотків від трьохсот шістдесяти шести рублів до чотирьохсот, в залежності від віку.
дети-сироты, дети, оставшиеся без попечения родителей. Для остальных учащихся родительская плата составит тридцать
Решта суми сплачується з міського бюджету.
Гарний відпочинок, свіже повітря і збалансоване трьохразове харчування та обов'язковий обідній сон гарантують не тільки на шкільних майданчиках. Екскурсійні походи з четвертого червня по двадцять п'яте липня буде організовано для вихованців станції юних туристів. Батьки зможуть бути впевненими, їхні діти будуть під пильним наглядом.
Уже назначены начальники.
Вже призначені керівники таборів, вони ведуть роз'яснювальну роботу з батьками, займаються підбором кадрів для своїх майданчиків. Роботу почали і до першого червня, саме в цей день буде перша комісія з прийомки, буде все готово.
Насиченими обіцяє бути і дозвілля школярів. У першій половині дня щоденні екскурсії. Після обіду зустрічі з працівниками бібліотеки та музеїв, які приходять до школярів з виїзними виставками та майстер-класами. Заняття до душі зможе знайти собі кожен.
Чотирирічній Сашеньці Булан проведена операція, гроші на неї збирали всім миром. Зараз дівчинка вже вдома. Наша знімальна група зустрілася з мамою Саші, щоб дізнатися про її самопочуття.
Нагадаємо, у Сашеньки Булан родова травма. У медичній карті пишуть – гідроцефалія, спастичний тетрапарез, підвивихи тазостегнового суглоба. Через скупість м'язів рук і ніг дитина не могла сидіти, ходити, самостійно їсти, розмовляти. Медики рекомендували низку складних операцій, які дозволили б дівчинці пересуватися. Вартість першої – сімсот п'ятдесят євро, а потім ортопедичні шини – це ще дев'ятсот доларів. У мами дівчинки Катерини Булан таких грошей не було, і вона звернулася по допомогу до небайдужих людей. Відгукнулося чимало. десятого травня Сашеньку прооперували.
Прошла операция хорошо.
Пройшла операція добре. Коли відійшла від наркозу, з'явилися нові відчуття. Ліва рука стиснута була, вона підняла руку і почала розглядати пальчики. І ноги. Зараз помітно, що тепер їх нарізно тримає.
Поки у Саші карантин і строгий постільний режим. Через місяць розпочнеться довгий шлях реабілітації. Це масажі і тренування.
Мы сейчас надеемся, что если она ходила на носочках, то
Ми сподіваємося, що якщо раніше ходила на носочках, то зараз повинна опуститися повністю на ступню.
руки уже заметнее левая. Она, конечно, еще по привычке берет по-старому, но у нее пальцы уже открыты.
Пальці на руках вже відкриті. Зробили на обличчі п'ять проколів. Сподіваюся, що стане легше розмовляти, жувати.
Маму Саші переповнює радість. Вона пишається своєю донькою, такою сильною та терплячою. І невпинно дякує усіх небайдужих людей. Серед них благодійна організація «Допоможемо разом», а також творчі колективи «Дубасар». Вони провели цілу серію благодійних концертів під назвою «Від серця до серця».
Всем людям огромное спасибо. Я по возможности всем отвечаю, потому что многие интересуются, пишут, как, что прошло.
Всім велике спасибі. Я всім відповідаю, мене запитують, цікавляться. Дуже всім вдячна. Спасибі за подарований шанс на життя моїй дитині.
Очень всем благодарна, спасибо.
Через рік на Сашу Булан очікує чергова операція. Мама дівчинки каже, що зробить усе, аби підготувати до неї доньку.
На сьогодні це все з оглядом подій наступного дня. Зустрінемося завтра о сімнадцятій п'ятнадцять на Першому Придністровському. А всі новини дня сьогоднішнього ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Бувайте здорові!